Перше, з чим зустрічається майже кожна людина, яка хоче малювати, це страх чистого аркушу. Страх походить із того, що часто ми не знаємо, з чого почати, де взяти основу, що малювати і як. По-перше, треба розуміти, що малювання – це процес, а не результат. Тому навіть намальована ляпка, кружечок чи лінія – це вже малювання. І якщо ти хочеш отримати задоволення від процесу, то найголовніше, що треба розслабитися і кайфувати. Дудлінг – це найпростіша техніка малювання, тому що тут немає правил, є лише інструменти, які я тобі покажу, та завдяки яким ти зможеш зробити свій малюнок гармонійним. Друге, з чим ти можеш стикатися на початку, а що ж саме малювати? Цього теж не треба боятися, тому що натхнення навколо нас. Коли не знаєш, що намалювати, просто озирнись навкруги. Ідеї не десь там далеко від тебе, вони оточують тебе. Вони, наприклад, у твоїй кімнаті, в якій ти зараз знаходишся. Треба просто зачепитися думкою за щось і дати волю фантазії. Подушка, ковдра, килим, кіт. Далі фантазуємо. Кіт, сосиски, чайник, шоколадка, любов, сердечки. Ми позбавляємось страху через знайомі нам речі та асоціації. Якщо ти збагнеш ці прості речі, процес малювання відразу перестане сприйматись тобою чимось недосяжним і складним. Це стане для тебе захоплюючою подорожжю, яку ти розпочнеш з простих речей і в процесі неминуче будеш удосконалювати свою техніку та навичку. Тож, давай почнемо релаксувати, звільнятися від страхів. Відкриваємось та малюємо!